З акулами та піран'ями в одній квартирі. Мешканець Івано-Франківська у себе в помешканні зібрав унікальну колекцію риб-хижаків.
Ось це акула хижа прісноводна Челленджера, або, як називають її китайці, пангасіус суччі. Вона зараз розміру сорок сім сантиметрів, максимально може бути до півтора, зустрічалися особи і двохметрового розміру.
Власник колекції тридцятитрирічний Тарас Олійник. Хижі риби чоловіка вабили ще зі студентських років. Стверджує, вони геть не такі, як ми собі їх уявляємо.
Вони не тільки обирають собі пару на все життя, самець і самку, а коли мальки вилуплюються з ікринок, в разі небезпеки вони беруть їх у свою грізну пащеку і в випадку небезпеки утримують їх у себе в роті.
Про своїх підопічних юрист за фахом може розповідати годинами. Зараз у нього живе двадцять прісноводних хижаків. Причому серед них є топ десять найпрестижніших у світі і найбільш небезпечних.
Коли ця риба наносить укус навіть легесенький в руку, людина її буде день-два не відчувати взагалі. Це якщо легесенький укус. Якщо ж укус сильний, то буде необхідна невідкладна медична допомога.
Та за своїх улюбленців Тарас не боїться, вони його впізнають, як тільки чоловік заходить до кімнати, і навіть дозволяють себе погладити.
Ось взяв. Зафільмували? Ось, хороший, хороший.
Частину риб Тарас купив, решту йому подарували. У догляді, запевняє, вони невибагливі. Щоразу на кілька днів варто змінювати воду в акваріумі, а от у їжі вони гурмани. До прикладу, піран'я Пако любить банани і грецькі горіхи. Про риб Тарас може розповідати годинами, навіть у зоомагазині залюбки робить міні-екскурсію.
Сомик цікавий, коридорас палеатус, гупіки, які живородящі можуть жити в обмеженому подачі кисні, меченосці, дуже цікаві риби.
Захоплення чоловіка поділяє дружина Надя, у подружжя двоє малюків. І сусідство з акулою нікого з них не лякає.
Я біля того акваріуму в тій кімнаті, я заспокоюся. Я там часто сідаю, і я люблю за рибками просто спостерігати. Отак просто сісти і спостерігати. Це дійсно заспокоює.
У найближчих планах Тараса зробити велетенський акваріум на одну тонну води, адже акула росте і місця у звичайному їй незабаром бракуватиме. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.